Всім привіт! Сьогодні заїхав Peugeot чотириста сім. А що він заїхав? <clears throat> Він заїхав на заміну ГРМ. З таким прекрасним мотором два нуль. два нуль від Peugeot. Сьогодні будемо замінювати ГРМ і все вам наглядно покажемо. Першим ділом знімаємо колесо, так. Потім відкручуємо ще жменьку всяких саморезів, кліпсів, тому прочого подобного. І подкрилочок, що благополучно може відправитися в яму. Бачимо, у нас тут шків і у нас тут ремішок. Нам треба цей ремішок що зняти. Знімаємо його ключ на сімнадцять, хватаємо його за цю гаєчку центральну, яку я зараз показую. Вона зараз на центрі, сам ролик. І просто відтягуємо і ремішок знімаємо. Так, першим ділом знімаємо шків. Так, насадка на двадцять два. Я буду гайковертом. В принципі, відкрутилось. Відкручуємо його повністю. Ай, ну що ж ти будеш робити з цим штативом? Отак. Ось так виглядає шків. Він у нього ще й кабута, будемо ставити новий. Не знаю, чи він, чи щось десь погнути. Закручуємо назад цей болт і зараз спускаємося в яму. Робимо таку приспособу, де вона, кстати, зараз. Проволока шестерочка, так, приготована. А там маємо отвір. Е, ну, чого ж так не видно? Де ж його вам, як вам його показати? Камеру не можу засунути туди. В общем, там, якщо візьмете, посвітите фонариком за стартером, там вона є, добре, я вставлю і тоді покажу. Крутим колінвалом, вставляємо і попадаємо. Можна заморочитися, зняти стартер, але це додаткова робота. Там, в принципі, я достаю камеру, то не бачу, а я бачу той отвір той і бачу, куди вставляти. Так, коли попали той штифт, я там потім покажу, не хочу зараз залазити. Починаємо тут все розбирати, тут якусь фішку від'єднаємо, так. Якийсь перший болтик, там десь, наверно, що другий. Добре, я зніму цю защитку і покажу вам. Відкручуємо один болтик тут. Відкручуємо тут якась шпилька. Ось вона, от, другий. Там гаєчка. І кожушок. Що благополучно, а може і не благополучно, щось ще там його мішає, якісь кабеля мішають. Ну добре, щось десь зачепилось. Ну, в загальному вже він свободний. Тепер, щоб зняти нижній кожух, відкрутили два болтика, так. От він болтається, але він впирається в датчик і в кольцо. Опять відкручуємо з колінвала, так як він вже у нас все одно зафіксований, і знімаємо це Магнітне цей датчик, це кольцо. Добре, треба двома руками. І так, вийшло його отак знімаємо це. Тут якби магнітне кольцо, чи що там, щось там є таке обережно, треба його не побити. Так, після цього знімаємо кожух. Оп. І доступ до ремішка вже у нас відкривається. Зверху не все так просто. Не виходить ні в какую, щось там десь впирається. Думаю, тако положити сюди. Коротше, треба зняти подушку. Відкрутив я чотири болта, трошки підняв двигатель, щоб він вже там не опустився, коли я відкручу. Відкрутив цих чотири, тепер мені треба відкрутити цей болт. Цей болт, щоб відкрутити, мені треба зняти бачок. Щоб зняти бачок, відкручую до болтик на десять, виймаю його, відкручую цей болт і подушка. А, і ще ту гайку треба відкрутити. І тоді подушка вже буде в мене в руках. Так, тепер підходимо до моменту блокад. Які в нас фіксатори, так? Тут у нас є отвір в шківу. Ну і повірте на слово, там я вставив шпильку десяту, ні, не десяту, восьму. І вона вставилась туди дуже далеко і вже воно не прикручується. Хтось ставив ось до метки. Бачите, хтось метки ставив собі. Для чого, не знаю. Так. А, нижня метка. Йдемо вниз. Як я вам і казав, отакий ось засунув я туди проволоку. І отам в кінці, о, ну, або світити, або о, цей фонарик, щоб в екран ліз. Ну, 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 ну. Коротше, посвітите там і теж знайдете там отвір, вставите туди повністю якби цю проволоку шестерку. О, о, ось, ось там. Не треба ніякий стартер знімати, все абсолютно добре блокується. Так, тепер нам треба зрозуміти, як у нас натягується ролик. Отак ставимо зеркало. І там вдалині ви бачите, що там є у нас стрілочка на, зер... на зеркалі, а там є такий прорізь, що якби сфокусировано, так? Отак. І у нас вона, ну, почти, почти вона співпадає, просто колінвалом туди-сюди крутили. Може, із-за цього вона там і ослабилась зараз. В общем, зараз попускаємо цей ролик, в принципі, вже можемо знімати повністю весь ген. Відключуємо цей болтик, і натяжка втекла проти часової стрілки, тобто сюди. Так? Зна... Ні, по часовій втекла. Значить, натягувати будемо проти часової стрілки. Це немаловажно. Тоже. Відкручуємо і знімаємо його. Так виглядає ролик. Є отака прорізь, там є такий штифт, він туди заходить. Ну, а стрілка показує тут е- натяг, який у нас потрібен. Так, після цього ми можемо його, в принципі, зняти. Він уже знімається взагалі без проблем. Так. Тільки єдина, можна сказати, проблема не проблема. Тут у нас ще один є ролик.
Який знаходиться отут, де мої пальці. Тут зараз воно, я його, я його крутю, вам не видно. Ось тут знаходиться ще один ролик. Так? І кріпиться він ось тут ще одним болтом, який нам треба відкрутити, я думаю. Добре, відкручуємо, піднімаємо зараз мотора, ну, хоча він піднятий так, щоб можна було тут ним їздити туди-сюди, і будемо знімати. Відкрутив я цього болтика, от я його виймаю. О, от ось він вийнявся. Так, трохи шарпаю цією камерою, але хочу зловити його. О! І ролик теж вийшов. Добре, супер. Інтересна система, перший раз таке бачу. Десь під якимось кронштейном, там туди залазить. На. Наступна частина — це саме моє нелюбіме. Треба відкрутити п'ять болтів тої помпи, злити антифріз, і туди навіть нормально не долізеш. Або цей кронштейн знімати, або подушку знімати. Щось треба зняти. Для зручності не знаю, що це зараз. Щось зніму, або це, або це. В общем, нічого я там зверху не відкручував, опустив максимально мотор, щоб він тут уже ось до аж полуоською ліг. І тут, в принципі, доступ до всіх болтів є. Абсолютно все можна відкрутити. Уже починаю ось докапати. Як не підставляю відро, відро, нічого не попадає, все летить в яму, як завжди. Добре, відкручуємо болтики на одинадцять, ключ на одинадцять болтів. Так, комплект ГРМ у нас іде по Інна. Отакий номер. З собою представляє цілий комплект. Точно такі самі ролики, помпа. Так. Що тут? Ну, ролики як ролики. Натяжний. Натяжний, натяжний, ось до він. Отак виглядає натяжний. Перепускний точно такий самий, я вже подивився. Так. І ще є новий болтик шків валу. Отлично. Так. Ну і звичайно ж, що ж тут ще у нас присутствує, присутній є ремішок. Ремішок Інна. Так. Ну і сам шків новий. Новий шків. Дали ще таке кольцо, але там у нього трошки друга система. Сам шків отак виглядає. Трохи він такий, типу, пустотілий, якби, але швак. Так, і зараз дивіться, ця шестерня, вона отут, бачите, там шпонка то є, але вона має отакий от великий ход. Це для того, щоб можна було ремень натягнути, щоб воно натяж, при натяжці воно там зіграло. Для того треба обов'язково фіксувати, е, фіксувати обов'язково за, за стартером. Що ми бачимо? Сальничок потік, верніше, починає текти. Так, через то що, будемо його міняти теж. Пройшло декілька хвилин і сальника тут уже нема. Отак він виглядає. Саморезик закрутив. Можна сміло закручувати, він цепок впирається, нічого не пошкодити. Ну як так, вперся, а потім я плоскогубцями його витягнути і все. Не закручую його аж далеко. Так, розмір його, значить, сорок два на... Чи де тут?
Добре, якийсь ось до номер його по Віктор Рейнс. А в загальному розмір його сорок два на шістдесят два на сім. Ну, точно такий самий я маю. Цей сальник, він йде без пружинки, тобто він якийсь там тефлоновий, чи як воно там називається. В общем, спеціальна втулочка, ставимо її на вал зараз і протягуємо. А потім треба, по-моєму, ще чотири часа чи скільки ждати обично, якщо такі сальники, але тут ніде нічого не написано. Добре, але чотири часа треба буде почекати, щоб він типу взяв форму. Може і більше, я вже не пам'ятаю. Новий сальничок благополучно на місці, жде свого времени. Помпа теж, прокладочку, хоч вона і металічна, я легко змастив з двох сторін герметиком, легко-легко. Так, хто не любить мастити герметиком, не мастить. Я любитель помазати, щоб мовити, нас... О, упала шпонка. От надіваєш і падає шпонка. Поняв, цей момент треба пильнувати. Тепер опять знімаєш і надіваєш пом... е, шпонку. Давай, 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 сідай, дорогая. О, так. Тепер, і тепер, і тепер. Все, есть. Помпа есть. Прикручуємо ролики і накидаємо ремень. Так, натяжний ролик. Видно, ось стрілочка, стрілочка, в яку сторону нам крутити оцей шестигранник, щоб натягнути. Як устанавливаємо. Є тут у нас болт вставляється, тут у нас є прорізь, тут у нас там є такий штирьок. От він стрічить. За нього це, в принципі, воно зачіпляється. Ну і, в принципі, заводимо потім ремень і дотягуємо до тих пір, витягуємо штифт і дотягуємо до тих пір, щоб наша стрілочка була в цих межах тут. Накинув ремень. Тут у нас свободна, та шестерня собі свободно болтається там. Для натяжечки. Тепер дивіться, що у нас тут. Ну, але треба третю руку, щоб вам показати. Де цей, де цей, де цей, де цей ролик. Добре, не покажу. Коротше, там тянеш проти часової стрілки, так як там намальовано. І все прекрасненько зміщається. Приблизно зараз це буде десь тут. Я вже сам не можу знайти. Ладно. Зробили пару оборотів. Що ми бачимо знову? Штифт у нас стоїть. Натяжку. Натяжка у нас теж отлично, то якраз видно, так? І точно так само там знизу вставлений той прутик. Колінвал заблокований. Все це робилося на установленому тому магнітному кольцу.
На встановленому кожуху нижньому, то що вже ж виходить, що ти не будеш, щоб поставити, прикрутити шків, то треба, ну, щоб зажати шестерню, треба шків прикрутити. А перед цим треба вставити кожух. То кожух вже накинули і зажали. Тільки цей же шків нема ні центровки, нічого. Можна встановити так, що він буде як яйце отат. Треба центрувати чисто на глаз. Зараз питаюсь зробити це рівно. Той, що ми купили, зовсім друге кріплення, не знаю, взагалі не то, не буду його ставити. Виставив я більш-менш цей шків, зажимав його гайковертом. Де той гайковерт? В принципі, ним відкрутив, ним і зажав. Нормально він б'є триста п'ятдесят ньютон, але там він триста п'ятдесят не дає. Не знаю там скільки добив, так що новий болт, тим більше дали в комплекті з ГРМ. Зажав гайковертом. У вас, якщо немає гайковерта, то десь там під низом клинете об маховик, об маховик там зуби стирчать, отвертку хтось суне один, другий собі тут, другий передачу включив, або сюди в колеса позапихати ще ці, е, як їх звати, отвертки. Отвертки вони не дадуть прокручуватися. Тільки треба з тої сторони теж знімати. І цей. І затягуйте. Не знаю, скільки ньютон. Я забив гайковертом і все. Все, накидаю ремень. Всі ці защитки теж надів. Фішку на датчик теж надів. Так що, пробуємо зараз ремішок і заводимо. Так, ну що, перший пуск. Пробуємо. Пробуємо перший пуск. Залили антифриз. Пробуємо заводити. Так, ну все хорошо. Автомобіль працює. То, що там в началі щось цей, то все-таки з тим роликом його. Той ролик треба було би замінити, мені кажеться. Він же там подуставший, зменшений життям, як то кажуть поляки. Так. А, а ну дай газу трохи. Добре, не газуй. Добре, заглуши. Ну що, шків удалось виставити почти ідеально, я дуже радий, дуже хорошо. Трохи він тут пригає, але то можна було би ролик замінити. Власник сам міняє, коротше, тут ремінь, там це, ну то, то там вже хай там, якщо хоче, то і розбирається з цим. Я склав, шків стоїть рівно, все. Ремінь поначалу просто зіскальзував з того, з того ролика трохи там, трошки щось йому не пасувало. Бо він як приїхав, то той ремінь наїханий був аж одним ручейком туди далі. Від того, я коли сунув, то трохи там щось йому не пасувало. В загальному, якби, все хорошо. Ага, антифріза скільки. Пішло з п'ятерки стільки, але я думаю, зараз виїдемо. Може буде ще долити. Ну таке го. В общем, таке відео. Якщо дане відео вам допомогло, то що? Ставимо лайки, да. Щось непонятно, пишіть, що знаємо, поможемо. Ну а так, всім дякую за перегляд.